Дуже простий рецепт смачних пиріжків. Швидко готуються та ще швидше з'їдаються. Я пробувала різні варіанти тіста для смажених пиріжків, але після того, як я знайшла цей, всі інші стали не потрібні. Цей найшвидший та найсмачніший. У зручну глибоку ємність виливаємо окріп. Знадобиться 250 мл. Тепер додаємо борошно. Для цього етапу знадобиться приблизно 160 грамів. І тепер добре все розмішуємо. Таке тісто називається заварне. Завдяки замісу на окропі тісто швидко росте, і його не потрібно буде довго вистоювати в теплі для бродіння. Тепер в окрему глибоку ємність виливаємо тепле молоко. Додаємо дріжджі, у мене сухі, але можна використовувати живі. Додаємо цукор, достатньо 1 столової ложки. І тепер трохи перемішуємо всі інгредієнти. Тепер будемо додавати борошно. Борошно потрібно обов'язково просіяти. Тоді тісто буде ніжнішим. На цьому етапі я додаю приблизно 500 грамів борошна. Ще близько 70-100 грамів я додаю безпосередньо під час замісу. Добре просіюємо все борошно. Таку велику кількість борошна найзручніше просіювати з допомогою сита. Зверху на муку висипаємо сіль і добре все розмішуємо. Тепер додаємо масло. У мене розтоплене вершкове. Так мені подобається найбільше, але можна замінити і на рослинне, якщо раптом вдома не виявилось іншого. Знову все ретельно розмішуємо. На цьому етапі додаємо в заварне тісто борошно. Воно якраз вже охолонуло, але все ще залишається досить теплим. Це нам і потрібно для швидкого замісу тіста. Замішуємо тісто спочатку ложкою або виделкою, а потім вже руками. При замішуванні тіста я додаю трохи борошна, приблизно 70-100 грамів. Я спеціально не додаю все борошно відразу, щоб вже під час замісу відрегулювати потрібну кількість. Тісто має бути дуже м'яким, еластичним і зовсім не тяжким. Вам може знадобитися трохи більше або менше борошна, все залежить від його якості. Вимішуємо тісто, доки воно не перестане сильно липнути до рук. На це піде приблизно 5-6 хвилин, не більше. У результаті тісто виходить дуже приємне на дотик, еластичне і зовсім не прилипає до рук.
Для вистоювання тіста я використовую глибоку скляну ємність. Викладаємо туди сформоване тісто в кулю і накриваємо рушником або харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце приблизно на годину. Поки тісто підходить, готуємо начинку. У мене сьогодні буде відразу два швидких, смачних та бюджетних варіанти начинки, якраз для сезону молодої та свіжої зелені. Для першої начинки нам знадобиться приблизно половина качана молодої капусти. Нарізаємо капусту досить дрібно. У сезон молодої капусти обов'язково спробуйте приготувати саме таку начинку. Смак кардинально відрізняється. Тепер дрібно нарізаємо одну середню цибулину. І ще нам, звичайно, знадобиться морква. Натираємо її на дрібній терці. На розігріту пательню наливаємо трохи олії, висипаємо цибулю і трохи обсмажимо її до напівпрозорості. Тепер висипаємо моркву і теж трохи обсмажуємо, буквально пару хвилин. Тепер нарешті додаємо нарізану капусту. Добре перемішуємо і додаємо спеції за смаком. Сіль і чорний мелений перець. Начебто звичайна капустяна начинка, але саме з молодою капустою виходить надзвичайно ніжно та смачно. Готується буквально 5 хвилин і все. Перша начинка готова. Тепер готуємо другу. Не знаю, як у вас, але у нашій родині пиріжки із зеленою цибулею та яйцем завжди користуються підвищеним попитом. Для цієї начинки мені знадобиться гарний пучок зеленої цибулі. Нарізаємо її досить дрібно. Цей аромат свіжої зелені дуже духмяний. Висипаємо нарізану цибулю в глибоку ємність. Тепер нарізаємо 2-3 яйця, відварених вкруту, і теж висипаємо в ємність. Тепер додаємо сіль та чорний мелений перець і добре все перемішуємо. Все, наша друга начинка готова. Давайте подивимось, як там наше тісто. Ніжне, повітряне та дуже приємне в роботі. Трохи обминаємо його та викладаємо на поверхню. Я, як завжди, працюю на силиконовому килимі. З тіста формую такий великий плоский коржик. І за допомогою скребка поділяю його на приблизно однакові частини. Тепер кожен шматочок формую в таку невелику кулю. Робиться це все дуже просто та швидко. Це заварне тісто, дріжджове на окропі для пиріжків. На мою думку, найвдаліше з тих, які я колись-небудь готувала. Виходять дуже м'якими, ніжними і неймовірно смачними. Всі заготовки викладаємо на тарілку і зверху накриваємо харчовою плівкою.
Даємо тісту відпочити в теплі ще 10-15 хвилин. Все, можна формувати пиріжки. Для цього нам не знадобиться навіть качалка. Тісто настільки зручне, що я просто руками формую пласт потрібної товщини та діаметру. У такий невеликий коржик можна помістити багато начинки, нашу заготівлю для пиріжків, оскільки він легко розтягується. Обережно защіпуємо краї. Тепер зробимо пиріжок із капустою. Повторюємо все те саме. Формуємо невеликий корж потрібної товщини і об'єму і викладаємо начинку. Це тісто на окропі дуже легко формується. Воно виходить еластичним та податливим. І, власне, давайте вже смажити. Беремо пательню з високими бортами і наливаємо олію. Олію, звичайно, знадобиться чимало, але повірте, воно того варте. Тепер чекаємо, коли олія добре нагріється, і опускаємо в гарячу олію наші пиріжки. Смажу я на вогні трохи вище середнього, періодично перевертаючи їх з одного боку в інший, поки вони поступово не зарум'яняться. З цього тіста можна робити пиріжки з будь-якою начинкою, з м'ясом, картоплею або навіть з вишнею. Буде дуже смачно. Обсмажені пиріжки викладаємо на паперову серветку, щоб залишити на серветці олію. Ось і все. Пиріжки готові. Можна подавати. Давайте швидше подивимось, які вони вийшли всередині. Такі м'які. А тепер знайдемо пиріжок з капустою. Просто ідеально. Соковита начинка. До речі, наступного дня пиріжки із заварного тіста залишаються такими ж ніжними та смачними. Ставте лайчик, якщо рецепт вам сподобався, та не забувайте підписатись, щоб не прогавити наступні відео. Готуйте із задоволенням, а я вже чекаю на ваші відгуки в коментарях. До нових зустрічей. Па-па!